Мої вітання. Сьогодні на огляді електровелосипед Elite, зібраний на алюмінієвій рамі на 26 колесах. Дуже гарна покришка Kenda універсальна. Подвійні обода алюмінієві, міцні. LED фара, сигнал. Дивіться, шви заводські. Дуже гарно проработані. Ручка газу тут половинчатого типу, дуже зручна та безпечна. Керується дуже легко з індикацією заряду. Перемикачі Shimano. І вмикаю фару кнопка та сигнал. А та круїз-контроль. Комфортне сидіння. Акумулятор на 13 Ах, вистачить на 70 км. І контролер фірми Huawei в влагостійкому боксі. Міцний багажник. Моторчик встановлений на 500 Вт фірми mxus. Оригінал, якщо бачите, напис ембосірован. Перемикач швидкості Shimano Tourney. Зірочка також. Ну, взагалі-то вийшов такий зручний та технологічний електровелосипед. Міський, можна і на рибалочку, на дачу, як забажаєте. Переходьте до нас на сайт. Дуже багато цікавих електровелосипедів. Очікуємо вас.
Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на канал.